Міксований рулет приготувати нескладно, коли є всі правильні складові: м'ясо, спеції та руки. Соковитий, щільний по структурі, на смак всього вдосталь, гарна їжа для перекусу. Відразу готуватиму два рулети. Зберігається довго, <laughs> але я сумніваюся, що залежиться. В мене по кілограму курячого та індичого м'яса. Нарізаю індика на полосочки, а курку на дрібний кубик. Готуватиму я ось за цим рецептом. А тут їжачку зрозуміло, зовсім не складно підготувати м'ясо та заправити сумішами від Вінницького м'ясника, в складі яких є все необхідне: сіль кам'яна, нітритна, натуральні трави та спеції. двадцять три грама на один кілограм м'яса. В залежності від номеру буде різний смак. Я обираю два, готую не вперше, тому й не хвилююся за результат. Вимішане м'ясо просолювалося дванадцять годин. Тепер його потрібно заховати у розпущений рукав, ущільнити, щоб тугенько був напханий. Зав'язати нитками. Я одягла ще рулетну сітку, але якщо її немає, можна перемотати ниткою. Ставлю в духовку, температура сімдесят-вісімдесят градусів на три-три з половиною години. Дверцята у мене привідкриті, так стабільно триматиметься температура. Після завершення приготування потрібно дістати і дочекатися повного охолодження, хай рулет стабілізується, і куштувати. Ще нагадаю, що Вінницький м'ясник дарує кожному сто грамів суміші для соління безкоштовно за умов сплати вами самостійно за доставку по тарифу пошти. Ось так, з цими сумішами я готувала вже багато страв і показувала вам. Сьогодні знову нагадала. Смачного!